Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, традиційний п'ять хвилин, ранок і про Нобелівську премію. Е, всі ж знають, що до дати не оголошуються претенденти. Ну, ми знали втихаря, що е, наш президент номінант на цю премію, а ось сьогодні вже зранку були оголошені інші претенденти. Ви знаєте, диво у мене, таке легке обурення, нерозуміння, які люди потрапили поруч з нашими президентами. Комахи, я вважаю, це комахи. Володимир Зеленський, Олексій Навальний, той, що в Росії в тюрмі, той, що каже, Крим російський, він не бутерброд, і Світлана Тихановська, та, що случайно попала, яка, чоловік якої сидить в тюрмі у Лукашенка, і яка, яка, яка збіжала з Білорусі. Просто збіжала. Ну, з нею возиться Запад, Захід, возиться чому? А інших нема. Ось вони взяли її і возять, возять, возять. Тихановська претендент і ви знаєте, на премію миру. Навальний, який приїхав, якого труїли, так, труїли, але він міг би або залишитись і керувати звідтіля опозицію з Заходу, або приїхати в державу і зробити щось неймовірне. Але він нічого не зробив. Він, при... він, він знав, що його заарештують. Він вернувся, сів в тюрму і сидить зараз в тюрмі. Ні, можливо, да, вони за якийсь прогрес, можливо, вони не такі, як росіяни і білорусі. Але ж це не люди для Нобелівської премії миру. Ну це поки ще, ви знаєте, ну, я назвав їх так, ну це карлики, карлики поруч з президентом України Володимиром Зеленським. Я би волів тут бачити, ну, Зеленський, можливо, Дуда, можливо, Джонсон. Ну, багато, багато. Можливо, Трас. Можливо, навіть даже Байден, які роблять зараз для того, щоб зробити мир набагато, набагато, набагато більше, щоб утихомирити агресора, щоб убрати з, з, з земної кулі того, хто е, взагалі живе війною. Вони все це роблять, ось ці люди. Можливо, є ще хтось там, який більше там гуманітаркою займається. Чим займаються зараз ці люди? Добре, я ж кажу, вони опозиціонери. Так таких опозиціонерів у нас зараз в країні, знаєте скільки, навіть до Зеленського. І раніше були, і в кожній державі. Ну, щось тут, щось тут з премією миру не так. Я ж кажу, всі застаріли міжнародні інститути, вони всі застарілі. Їх всі треба просто, просто Убирати і замінювати. Ну і ще одно, друзі. Запоріжжя сьогодні вперше було атаковано з допомогою <laughs> іранців. Іранців, да. Іранців. Їхніми безпілотниками Шахід сто тридцять шість. Це повідомив Олександр Старух, це чи виконуючий, чи голова військової цивільної адміністрації Запоріжжя. Ну, бачите, навіть є потерпілі, є навіть поранені, є загиблі і так далі. Ну, я не знаю, світ дивиться поки що на Іран так. Це єдина держава в світі, яка відкрито, публічно постачає Російській Федерації озброєння. Єдина держава. Я не знаю, як там інші, але якщо інші і є, то це дуже замасковано, дуже тихо <clears throat> і не видно, і не чути, якщо є. Я думаю, що їх нема. А ось ця держава, ну, тут світ, світ повинен реагувати. Причому весь світ. Весь світ повинен реагувати. Дякую вам, друзі. Ви підпишіться, натисніть на дзвіночок, коментуйте, лайкайте обов'язково, вподобаєчки ставте. До вечора. Ввечері поговоримо. Україна переможе.